Angel сорок сімнадцять виготовлені зі сталі V G десять, мають матову ручку та глянцеве лезо, має однакову ергономічну форму з іншими філірувальними ножицями Angel, але Angel сорок сімнадцять найчастіше використовується для текстурування. Ці ножиці розроблені спеціально так, щоб зрізати менше волосся, але створювати природну укладку. Завдяки ергономічно розробленій ручці зап'ястя не втомлюється при роботі, а тримати ножиці у руці максимально зручно і комфортно. Пласка підшипникова система декорована логотипом Matsukaze, логотип Matsukaze внизу. На внутрішній частині леза графіювання походження ножиць. Серійний номер ви побачите тут. Назва моделі Angel сорок сімнадцять і маркування леза вигравірувані. сорок сімнадцять означає сорок відсотків співвідношення зрізу з сімнадцятьма рифленими лезами. Хтось може сказати, що ножиці мають тридцять відсотків співвідношення зрізу, або сорок, або навіть сорок п'ять відсотків. Дозвольте мені показати, як користуватися цими ножицями. Як бачите, вони залишають слід, чи не так? Отже, ці ножиці можливо використовувати майже як ножиці з прямим полотном, вони роблять кінець волосся природним. Коли ви стрижете ножицями з прямим полотном, вони мають вертикальну лінію, тому ви робите тонший зріз в останню чергу, чи не так? Причина, по якій вам потрібні ці ножиці, полягає в тому, що вони дозволяють зробити природні кінчики. Бачите, як це зручно? Ці ножиці для філірування дуже корисні і прості. Просто спробуйте ці ножиці протягом тижня, і ви зрозумієте, чому Angel сорок сімнадцять особливі та корисні ножиці для вас. Крім того, Angel сорок сімнадцять виготовлені зі сталі V G десять. Вони принесуть вам величезне задоволення в роботі.